Арсенію Яценюку.
Вітаю, дорога громада! Ми вже тут стоїмо третій день поспіль. Але ми не тільки стоїмо, а ще й боремось. Боремось в судах, боремось в Центральній виборчій комісії, боремось за те, щоб кожен з тих, хто переміг чесно, кому українці віддали свої голоси, хто має право, яке він отримав від народу України, стати депутатами Верховної Ради України, отримали таке право і були визнані переможцями, тому що вони перемогли завдяки волі українців, а не завдяки грошам, не завдяки корумпованим судам, не завдяки продажним прокурорам і міліції, а завдяки вибору, завдяки вибору мільйонів. Зараз проходять суди. Сьогодні вранці в одному з судів, який знаходиться буквально двісті метрів від цього Майдану, я виступав і захищав позицію нашого кандидата в депутати, який переміг на знаменитому дев'яносто четвертому окрузі, де проти нього йшла Засуха. Ви знаєте про те, що наш кандидат в депутати переміг з відривом майже в десять тисяч голосів. Але продажні місцеві суди визнали на двадцяти семи виборчих дільницях, саме на тих дільницях, де переміг наш кандидат, вибори недійсними. І таким чином вони умисно зменшили кількість голосів, які віддані за кандидата від опозиції, і начебто з перевагою в двісті голосів виграє Засуха. Засуха програє. Засуха ніколи не буде депутатом Верховної Ради України. Більше того, сьогодні в судовому засіданні я пред'явив один документ. Цей документ мені віддали українські патріоти. Відповідно до цього документу, громадянка Засуха звернулась до банку першого листопада цього року, тобто через два дні після виборів, з заявою про отримання в Державному банку «Укргазбанк» кредиту у розмірі вісім цілих три десятих мільйона гривень. Такий кредит був отриманий. І мені сповістили про те, що є інформація, що на цей кредит, який видав Державний банк, Засуха Вирогідно могла скуповувати членів окружної виборчої комісії, які винесли рішення, за яким Засуха виграла вибори. Я звернувся до суду з клопотанням, щоби по цій інформації суд виніс окрему ухвалу. Нехай прокуратура перевірить, чи отримувався цей кредит, хто давав добро на отримання цього кредиту, чому цей кредит отриманий саме у виборчий процес, куди поділись гроші від цього кредиту, і чи правдива інформація про те, що члени окружної виборчої комісії, які повністю контролювали Засухою, і це було видно на відео, отримували хабарі, які йшли від одного з кандидатів, а це безпосередньо від неї. Нехай перевірять. Не перевірять вони, перевіримо ми. Ми сказали чітко, ми створимо реальну і справжню слідчу комісію. Не ту, яку хотіли створити регіонали. Ну що, партія регіонів буде перевіряти фальшування виборів? Самі крали голоси і самі будуть себе перевіряти. Що ж їх там перевіряти? Ми створимо слідчу комісію, яка встановить факти фальшування по всім виборчим дільницям. Нагадаю вам, що у нас є перелік всіх членів окружних виборчих комісій, дільничих виборчих комісій, міліціонерів, прокурорів, державних чиновників, заступників губернаторів, губернаторів, начальників міліцій, тих людей, які фальшували вибори. Навіть ця влада вже визнала, що вона фальшувала вибори. Тишком-нишком вчора Янукович зняв одного з кандидатів в депутати, який бився з нашим опозиційним кандидатом. Ви, напевно, пам'ятаєте Первомайську, сто тридцять другий округ, де Беркут бив людей. Де Беркут на стороні першого заступника губернатора бив людей. Вони тихонько вже зняли цього першого заступника губернатора на прізвище Трав'янко. Але ми до цього Трав'янко все рівно доберемося. Йому не уникнути відповідальності, як і іншим, які фальшували вибори. Сьогодні багато судових процесів. Пройшов ще один суд. Це ганебна історія, коли судді приймають рішення не по закону, не по праву, а по телефонному праву. Суд по Булатецькому – це кандидат в депутати, який балотувався в Черкаській області. Він переміг з результатом дванадцять тисяч голосів.
Це той випадок, коли є всі оригінали протоколів, коли є всі оригінали бюлетенів, коли наші хлопці-депутати билися до останнього для того, щоб зберегти результат на виборах, щоб зберегти кожен бюлетень. І Центральна виборча комісія повинна винести рішення, як і по всім іншим п'яти кандидатам, що він переміг. Ми подали до суду, і сьогодні відбувся, щойно завершився суд. Як ви думаєте, яке рішення прийняв суд? Відмовити у позові. Суд вирішив, що суд не може прийняти законного рішення, і вони ж грають в пінг-понг. Центральна виборча комісія пише на Верховну Раду, Верховна Рада на Центральну виборчу комісію. Тепер їх стало троє. Ще тепер суд написав, що взагалі-то це компетенція Центральної виборчої комісії. Я не знав, що Центральна виборча комісія для того, щоб захищати право і закон. Все-таки для цього є люди, які носять мантію, до яких треба звертатись ваша честь, але рот не відкривається сказати ваша честь до них. Можна сказати ваша нечисть, а от ваша честь щось не відбувається. І цей суд відмовив в позові. Я вірю в те, що в Україні все-таки є судді. Є ті судді, які знають, що таке закон і Конституція, які знають, що таке право і справедливість. Ми будемо далі боротись. Ми оскаржимо це рішення до Вищого адміністративного суду. Ми оскаржимо всі рішення, які не відповідають закону, які не відповідають Конституції і які не відповідають вашому волевиявленню. Ви не голосували за тих, кого сьогодні хоче Центральна виборча комісія України зробити народними депутатами. Ви не голосували за тих, які за гроші чи залякування вирішили отримати мандати депутатів Верховної Ради України. Якщо вони таким чином отримають мандати депутати Верховної Ради України, тоді приміщення парламенту треба переносити в інше місце, на місце колонії, тому що в колоніях сидять злодії, а в парламенті повинні сидіти ті, хто отримали реально волевиявлення народу. Юлія Тимошенко звернулась вчора з листом і звернулась до всіх з одним проханням – не здаватись. Вона далі голодує, вона далі таким чином проявляє свій протест. Підтримаймо і Юлю, і наш вибір, і нашу країну.
Нам дуже потрібно, нам потрібно всім змінити нашу країну. Нам потрібно всім запровадити чесні суди. Нам потрібно очистити корумповану прокуратуру і міліцію. Нам потрібно не дати дорватись до парламенту тим, які грабували країну протягом останніх двадцяти років з мандатами депутатів Верховної Ради України, яким вручали звання Героїв України, хоча це є зрадники України, які думають, що вони прийдуть в новий парламент і знову отримають недоторканність, знову отримають доступ до бюджету, знову будуть красти, і знову їх буде прокуратура і міліція покривати, як їх покривала. Начебто зараз ця боротьба стосується просто п'яти депутатів. Ні. Дорога громада, це найпростіше сказати, що ми боремось тільки за п'ять мандатів. Сьогодні п'ять мандатів, завтра буде десять. Завтра десять, післязавтра вся Верховна Рада України. Заб'ють під ніготь всю Верховну Раду України, доберуться до кожного, як вони добирались під час цих виборів. Вони не сподівались, що ви не злякаєтесь, що ви не купитесь на їхні гроші, що ви прийдете на вибори, що ви не перелякаєтесь їхніх камер і що ви висловите свою позицію. Тому наша боротьба далі продовжується всіма способами, які у нас є, всіма силами, всією енергією і вірою в те, що ми змінимо в країні і суди, і прокуратуру, і міліцію, і Януковича, і Азарова, і партію регіонів, ми їх змінимо. І ми привнесемо в Україну нову якість життя разом з вами. Слава Україні! Слово Олегу!